Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша фракція підтримуватиме вказаний законопроект, адже він дає можливість унормувати питання функціонування органів прокуратури. Водночас ми наполягаємо на тому, що ми не можемо далі відкладати питання реформування органів прокуратури. Вони мають бути відповідно до європейських вимог і зразків. Прокуратура має перестати бути органом, де беруть хабарі, де, порушуючи, закривають кримінальні справи на замовлення, чи тому, що занесли і заплатили гроші, чи тому, що родичі сидять, які вирішують ті чи інші питання. Прокуратура має перестати бути інструментом політичної розправи над політичними опонентами. Генеральний прокурор України, ми наполягаємо на тому, щоб він щомісяця приходив до Верховної Ради і звітував про результати своєї діяльності. Не раз на рік, а щомісяця. Адже після Революції Гідності суспільство вимагає прозорості, підконтрольності влади, у тому числі правоохоронних органів. Ми вимагаємо від Генерального прокурора України внесення подань на представників злодійського блоку, які є недобитками банди Януковича, які розграбували країну, які сьогодні заховали за депутатськими мандатами, які продовжують мріяти про реванш. Сьогодні ми бачили, як вони не голосували за денонсацію військових угод з Росією. Отже, є агентами Ф С Б, які виконують волю Кремля по дестабілізації ситуації в Україні. Ми вимагаємо скорочення, радикального скорочення органів, працівників органів прокуратури. Не лише реформування і формального скорочення, а реального скорочення. Ми вимагаємо скасування загального нагляду, щоб прокуратура не виконувала за гроші.
Завершуйте, будь ласка, десять секунд.
Ми вважаємо, що інвестор прийде в країну, що порядок буде в країні, коли в нас буде незалежне правосуддя, не політична прокуратура. І ми готові докладати до цього всіх зусиль.
Дякую.